Вітаю! Сьогодні така смачна і найкраща, напевно, для багатьох вулична їжа — це чебуреки. Значить, ми знаходимося на ВДНХ. Це кафе "Справжні чебуреки". Тут багато різних кафе відкрилося, тут ціла така фудзона. Зараз от вони відкрились. І це одне з небагатьох кафе, де вартість чебурека ще коштує 200 плюс-мінус гривень. Ну, більше плюс, ніж мінус. Дешевше 200 тут теж нічого немає. Але в інших закладах навколо то 230-250. Але чебуреки тут дуже великі. Як ви бачите, ми взяли два чебуреки. Один із них у нас це з бараниною чебурек, а інший чебурек — це м'ясо мікс, але плюс сир. На жаль, тут не зовсім такі зручні умови для, тому що, бачите, дощик, столи мокрі. Але, незважаючи на те, можна поїсти, і будемо куштувати, і напишемо в коментарях, чи дійсно це вартує вашої уваги. Нагадую ще раз, 200 гривень — це просто чебурек з бараниною, і 230 гривень — це мікс м'яса плюс сир сулугуні. Тут можна побачити. Ну, дивіться, ну, пахнуть вони просто прекрасно. Готували не більше 7 хвилин. Вже хочеться дуже їх скуштувати, тому до зустрічі в нових відео, а ви пишіть в коментарях і поширюйте український контент. Дякую.